Сюдою. Десь там воно. Я не пам'ятаю де, але десь там чи там, здається, ці були камні. І ось бачите, дивіться, яка краса. Просто клас. Ось, дивіться, саме звідси ось вид, бачите? Є така заставка, без ім'я нас називає, здається, якщо не помиляюсь. А на старих Windows, Windows XP, по-моєму, Windows Vista, таке поле зелене, хмари, таке небо. Клас. І щось десь в цьому є щось схоже. Бачите, тут ось такі от зарослі. Чи, ну, я не знаю, до речі, це дичка, груша. Якщо я не помиляюсь. Щось зв'язане з якимось плодом, чи то груша, чи то слива.